Друзі, всім привіт! Ось і настав день, коли ми їдемо додому. Відпочили цілий тиждень. Погода скурвилася, якщо можна так сказати. Засніжило, слизько. Ми як їхали, добиралися, просто йшов сніг. Коли вже були на самому вокзалі і йшли від метро до будівлі вокзалу, пустилася якась, я не знаю, завірюха, як почало просто в обличчя, в очі міло снігом. Аліса мало не розплакалася, злякалася, не зрозуміла, що відбувається. Просто зі мною таке вперше просто відбувалося. Так що погода така, <laughs> тільки вдома під ковдрою спати, лежати <laughs> в такій погоді. З квитками в нас вийшла цікава ситуація. В общем, Женя купляв квитки за гроші, а вчора ввечері, я навіть не знаю, чому йому захотілося зайти в застосунок Укрзалізниці, і висвітилося два місця, що можна скористатися зимовою трьома тисячі кілометрів. Тож він здав наші придбані квитки, але за них тільки половину грошей вернуть. Там було на тисячу чимось і п'ятсот двадцять гривень тільки повернуть. Тож трошечки зекономили, але трошечки втратили. Ми беремо каву, взяли з собою, купили булочки кулінічі, зробили вдома канапки. Кава тут така цікава, заварюється в фільтри пакетах, настоїться кілька хвилин, тоді пакетика виймаєш і п'єш. Аліса у нас всю дорогу проспала і не могла дочекатися, вдягнулася і стояла, чекала, коли ми вже вийдемо з потяга. Тож ми нарешті у Харкові. Нарешті, знаєте, відчуття ніби повернулися додому, приїхали. Ось така краса на станції метро Вокзальна. Так багато в нас станцій прикрашено. Ми вже добралися, нам зараз сідатимемо у тролейбус і вже по прямій додому. Одразу по приїзду начистили, Женя начистив овочі, я наварила борщу, зараз будемо обідати. Поки доварювався борщ, замісила, поставила тісто, буде підходити. Женя збігав в магазин, купив печериць жменю, набрав сардельки. Сардельки я йому не замовляла, сказала ковбаски якоїсь купити, майонез, Ковбаска копчена, це подивилися в Салтівському акція. Зараз дуже вигідно взяли. Взяв копчену з сиром і ось така варена ковбаска також по акції зараз, харківська називається. Тож буду готувати, мабуть, піцу сьогодні. І залишила м'яско вареного. Буду ще готувати знову ананасовий салат, бо позалишалися продукти, все заморожено було.
Вирішила одну зробити піцу, тісто там ще, мабуть, на дві залишилося. Думала спочатку в холодильник закинути, потім вирішила в морозиловку, бо не знаю, завтра нам на заняття їхати, коли його там, щоб воно не перекисло. Вирішила заморозити, буде або також на піцу, або пиріжки якісь посмажу іншим разом. Так що так, буду зараз займатися, на салат ставити. Яйця треба відварити. Буду готувати далі.
Щастить, як утопленникам. Їхати на заняття, Аліс, Аліса заснула. Ледь її добудилася, ледь встигли на тролейбус. Вон он, той тролейбус стоїть посеред дороги. Йдемо, повертаємося. Це ми докатилися, я не знаю, одну зупинку чи більше. Немає живлення. Дощ поливає. Коротше, коротше, весело, я не знаю. Треба було взагалі не їхати нікуди. І так по такій погоді не хотілося. Дитину будити не хотілося. В общем, настрій опупітельний. Більше нема що додати.
Доїхали на заняття, спізнилися трошки. Тут світла також немає. Весело.
Так, ну у нас тропінки пішохідні виглядають приблизно ось тако. Оп. Аліса ковзається. Світла так і нема, генератори скрізь працюють. Ми спізнилися, добралися. Оп, <laughs> я мало не впала. Добралися ще двома пересадками. Погода. Не буду <laughs> матюкатися. День взагалі мені не зайшов. Назад на тролейбусі точно не поїдемо. Нам треба двадцять хвилин погуляти. Зараз підемо в А Т Б. Сподіваюсь, воно працює. Ну, має працювати, тарабанить генератор. Походимо, щоб на холоді не стояти. Та підемо на маршрутку. Ну і ось така обстановочка скрізь, все на генераторах.
Друзі, у мене зараз перша година ночі, всі глибоко сплять, а я, як завжди, читаю новини, не спиться. Ну, не те, що не спиться, я, мені здається, зараз лягла би та й одразу би заснула. Читаю новини і просто в шоці, що відбувається е, у Львові, на Львівщині, у Києві, на Київщині, атака шахедів. Просто аналізую свій сьогоднішній день, як я скиглила, там то погода мені не така, то світла нема, там з транспортом проблеми, щоб добратися до занять були. Ну, це, знаєте, просто дуже переживала, щоб Аліса менше по такій погоді вешталася під дощем, по калюжах. Через це і настрій, звісно, такий був. А тако, знаєте, зараз аналізуєш все це. На Дніпропетровщині люди без світла, без опалення, без води, скільки просиділи, ніби, я не знаю, чи всім відновили вже світло, чи ні. Це просто для мене, ну, все, звісно, жахливо, але мені здається, якби, не дай Боже, такого не було опалення, я не знаю, що з, отако з дітьми, хто в квартирах, де нема ніякої іншої альтернативи, як обігрітися, якщо не буде світла, не буде опалення. Це просто, я цього дуже боюся і сподіваюся, що, що такого, до такого не дойде і такого не буде, але йдуть великі величезні морози і дуже страшно, якщо чесно. Сподіваюся, все буде добре і всім вам цього бажаю, щоб всі були зі світлом, з опаленням, з водою, з усіма благами. Але, але, м- відео в мене якесь таке, там хвильку сняла, там секунду, там ще щось, швидко-швидко, часу взагалі немає. Йшли з Алісою в А Т Б, тільки зайшли, подзвонила мама, і ми ото бігом-бігом, бо ось у нас, наприклад, в Чудомаркет зайдеш, зв'язок не ловить, інтернет особливо. В А Т Б я також помітила, така ж сама проблема. Ми ото бігом-бігом вийшли на зупинці, простояли, поки їхали, добиралися трошечки, наскільки можливо було, порозмовляли. Зв'язок, звісно, дуже то пропадає, то тормозить.
В общем, якось так. Поки були на заняттях, мені подзвонили стосовно гуманітарної допомоги. До речі, ми їхали у потязі вчора. Також дзвонили з цієї ж організації, сказала, що нас нема вдома, це якась допомога, що її привозять адресно додому. Я думала, що все, ну, більше ніхто і не подзвонить, тому що мені було погано чутно. Якраз оголошували якусь станцію, що там стільки-то там дві хвилини стоїмо, щось там тра-та-та. І через це якраз в цей момент подзвонили і погано було чутно, і я навіть не зрозуміла. Якщо чесно, я і не пам'ятаю, називали мені назву організації. <laughs> Перед, буквально перед Новим роком я заповнювала форму, десь мені потрапила у Харкові, можливо, це для родин, в кого діти є, ну, бо інакше як би ми прийшли. І я ж знову кажу, що мене нема вдома, вдома потрібно було ксерокопії документів. Документи в мене майже постійно з собою на руках, на мене і на Алісу. Чомусь я завжди їх з собою тягаю, бо не знаю, в такий час живемо. Не знаю, що краще вдома зберігати чи з собою носити, як його безпечніше. Не знаєш, де, що, кого, коли чекає. І якраз ми поїхали, і повернувся Женя додому, що він вже був. І я оце подзвонила, скинула, пофоткала документи, там, які потрібні, щось ідентифікаційний код, щось таке. Е- скинула номер Жені тому чоловіку, що мав привезти, бо він попросив. І домовилися, і він, Женя, отримав. Отримав допомогу. Назву організації я не скажу. Пакет дуже тяжкий. Пишеться, пишеться Харківський обласний благодійний фонд, соціальна служба допомоги. Не знаю, більше особливо ніяких приміток, як вам <laughs> сказати, поділитися інформацією, взагалі не знаю. Давайте подивимося, що там отримали. Дуже скажу, що дуже-дуже класна допомога.
Отже, макарони, мабуть, а ні, не кілограм, вісімсот грамів вищий гатунок. Далі вівсяні пластівці,
Ну, давайте по крупам спочатку. Пачка рису вісімсот грамів, пачка гречки, цукор, цукор, печиво харківське ювілейне, дуже смачненьке, борошно вищого гатунку два кілограми. Клас. Можна пекти, щось готувати. Так, пляшка олії сімсот мілілітрів. Так, пачка чаю чорного в пакетиках. Куди його складати? Згущене молоко, сардина, паштет празький м'ясний, кілька, балтійська. А, не розібрана, боже. Я вже у мене очі не бачать вночі в томатному соусі. І тушонка яловича і тушонка свина. Ось така дуже поживна, дуже гарна допомога. Клас. Дуже класна допомога, враховуючи те, що ми прокатали гроші на квитки, на дорогу, там туди-сюди, десь щось поїсти. Так що, що цей холодильник дзвенить. Так що так, що дуже своєчасно. Дякую благодійним фондам. Якось, знаєте, дуже довго нічого, геть нічого ніде не отримувала. А це ось перед Новим роком від там кількох організацій, ну, то якісь там то цукерки, дитячі якісь просто подарунки, була якась допомога, десь ми отримували. А, також я заповнювала форму. Ну, все одно, а це прям, знаєте, за весь час, що ми знаходимося у Харкові, ще як приїхали, ми ж одного разу, а ні, брешу, брешу, одного разу навесні також ми отримували гарну дуже допомогу і продукти, продукти харчування, і засоби гігієни. Точно, я вже, знаєте, підзабулася. Вночі вже <laughs> голова не варить. І оце вдруге така, ну, суттєва така продуктова корзина. Все одно, знаєте, спробую його все накупитися.
Так що, так що. Єдине, що, ну, можу порадити, кому треба скинути, є в мене група в Телеграмі «Гуманітарна допомога», але там по всій Україні. Ну, в принципі, хто потребує, той може в вільний час моніторити і заходити, читати. Для, там просто для кожних міст по всій Україні викладають. Треба просто мати час, мати бажання <laughs> шукати. Якщо будете підходити по категоріям, допомога у вашому місті, то чому б не заповнити та не отримати, так би мовити. Так що так, добренько, на цьому поки що буду <laughs> завершувати це відео. Дякую, що дивитеся. Вибачаюся за коротке, не дуже таке цікаве, можливо, відео. Дякую, що ви з нами. Всім дякую за коментарі, за ваші лайки, за підтримку. І окремо хочу подякувати за те, що здійснили мою, мою малесеньку мрію. І набралося в нас вже навіть більше п'яти тисяч підписників. Я вас дуже-дуже всіх люблю. Всім дякую, хто підписався, хто дивиться та підтримує. До наступного відео, бережіть себе. Пока-пока.